Я ж тобі кажу, у нас таких урожаїв, блядь, ну вообще нема, дядя.
Заходимо косити саксон. Домінатор робить своє діло. Диви, який видок. Бачиш, одиничні случаї зеленковатого ще є, но...
Сука, заїбала піщать постійно. Та сигналізація.
Ага.
Откуда десь провід маса черкає. Воно в бункер, ти подиви, як сипе.
Ай-яй-яй, сипе хорошо. Ай, сипе. Сипе прям добре.
Голова в нього закручена, красивий він, поняв, що це. Голова в нього, поняв, закручена.
Ага.
Ну, ми йдемо 5-5.
Скільки кілометрів йдемо? 5 кілометрів. Любо дивитися, коли у фермера сипе, і ти присутствуєш на цьому. І що всі довольні. Клас.
Ідеалі, ти що? Ну я ж ти кажу, я як привіз посівмат, а бабка каже, що воно таке мілке? Кажу, та що ти? Ой, ще на все ти взяв його, навіть. Та кажу, я знаю, кажу, що нормально.
Так що так, друзі. Бачите, у фермера все чисто на полі і сипе хорошо на полі. Так що дотримуйтесь чистоти.
Ну ось ми тільки пройшли два.
З удобреннями теж треба працювати, бо без добрив ніяк. Но якщо дадуть нам ціну на наступний рік на добрива, то всі будемо сіяти з добривами.
А, ми тільки 8 рядків ведемо, йо-моє, нам було.
8. А скільки треба було брати?
Да. Ну ось ми тільки пройшли.
А, треба було ще 2, да?
Да. Ну нічого.
Нічого страшного.
Диви, який красавець.
Бомба. Прям бомбезний.
Один в один, що мені нравиться, равномірність у віді, ну дуже ідеально.
Тут гарантована тридцятка. <laughs>
Ти думаєш?
Ти що?
Ну для цього року ти ж бачиш, що...
Та ти що? Цей рік засушливий такий був.
Ну ось ми 44, 45 сотих тільки пройшли.
45 сотих.
Да. Ну це ж ми там йшли рядок, він посчитав.
Нам назад точно хватить бункера. Уже.
Це я вставав. Вставав.
<laughs> Пішов дивитися, бо бункер уже повний.
Та я вставав просто в канаві. Задрала цю сигналізацію.
Опять упала, да, ти. А, хватить.
Ні-ні-ні.
Думаю, хватить. <laughs>
Ну так що ж ми тільки пройшли. І то ще я там ішов, у мене жатка виставлена, ну, захват у навігаторі на всю, а ми ще йшли, рядок не брали.
Ага. Да, на рядок менше йшли.
А воно гектар вже считало. Ну, 600 гони, зараз ось назад вернемося, тут 170.
Так, ми проїхали скільки, Руслан?
68 сотих.
68?
Да, це тут було трохи, оставалось, ми той край як обпа. 68 сотих.
68 соток, бункер повний, 100%. Це у нас скільки? 68 соток, бункер на скільки у нас приблизно?
2400 десь, якщо натура є.
Ну, натуру ми міряли 400.
Да, 400, десь 2400.
2470 сотих, грубо говоря. 70 сотих, 2400. Нормальок. Ну, 30?
Тридцатка железна.
Да?
Ти ж бачиш, що він ідеальний. Ну я в тебе хочу на цей год взяти і Берекета, і Альфи. Ну візьмемо по чуть-чуть, щоб.
Да. Ну да, небагато, ну потрохи візьмете, так.
Да. Я Саксона більше візьму. То що я вже у ньому убідився, ну візьмемо і Альфа, я дивлюся, у вас теж непогано.
Да, та Альфа не уступає Саксону, просто Саксон більш
На жаростойкий, да, він такий більш.
і більш жаростойкий, його саме більше вирощували, і він саме більше по Україні розлетівся, поняв? І людині каже, що Альфа не хуже. Ні, я Саксон. <laughs> Бо я бачив його, поняв?
Я ж тоді позвонив вже до Дениса, до тебе, поняв ото.
Угу.
Чи кажу, до Борі, да.
Добре.
І батя каже, візьми гектар на 40, на 50, та ні. Берем на все, кажу, я уверений в цих людях, кажу, ну, тут немає проблем. Ось у хлопець косився, ну, по 12 сьогодні косився, тут більше не було.
Угу. Я.
Да. І це ж у нього після зернових, як і у мене.
Ну.
І оце по 12, більше у нього туди не було. Я ось, я ж кажу, в одну сторону пройшов. Я оце в чоловіка, це напроти мого поля, сьогодні учора косили, сьогодні докашували.
Ага.
То виходить, 800 гони у нього, ми робили два круги, і то бункер був не повний. А тут в одну сторону, Денис.
Да. Ну, тут тройка железна. Ну, не будемо гадати, все ти зробиш і потім скажеш, яка врожайність, не хочеться.
Ну я тобі скажу, да, 16 гектар. Скосив переважно, ну хлопець буде, я що, я на нього здаю, що він мене дурить не буде.
Угу.
Скільки є, вес, все.
А ось о.
Бач, яку він сказав, 24 урожайність максимум в них, да?
Да.
24-25 вроді, да, в них максимум.
Максимум. Ну, у них, я тобі кажу, поля, вони кожен год там удобрення, та в цьому році.
Ну, велике господарство, вони по-другому, в них технологія така, 100 кілограм того, 100 того, під посів, осінню під пахоту в будь-якому валі дати, тобто вони, да.
Да. Я дуже довольний.
Технології дотримуються.
Я ж тобі кажу, ми косили ось хлопцю, ну така голова, ну кажу, баті 25 як льода.
Угу.
Скосила в нього щось там 21, натури немає нічого. Батя каже, та це і у нас таке саме. Я вже аж розстроївся, чесно, я вже при собі так держуся, думаю, блін, хоч би, кажу, вже по двойки, я вже мовчу. Коли він ото заїхали косить, я дивлюся, ну, сипе, на вешнек дивлюся, то думаю, не так. Круг зробили, вже в бункері є, туди доходимо, кажу, повен, в смислі.
Угу.
Дивиться, все повен. Йо-майо. А сюди, і до краю тут на жатку був слабенький такий.
А.
У мене діло в тому, що там бризкав чоловік, ну, два рядка там припалив, ну таке, ну він одійшов. Ну все одно, я дуже довольний, ти що, дуже довольний.
Та слава Богу, що всі наші фермера, які з нами вже працюють по 3-4, хто 5 років. Ну, якби ми їм благодарні, тому що вже не раз теж говорив, що вони допомагають нам розвиватися і дають стимул і вирощувати більше, і, ну,
Да. Так і должно, Денис, если ви ваша, ні, тут, понимаешь, не то, що є такі люди, що в тебе візьмуть, якщо він думає, що він у нього в бур'яні, що він у нього басипе, там не на.
конечно, ні, такого не буває.
Такого ж не буває. Надо, щоб поле було сразу чисте, а потім добиватися урожаю.
Я тобі скажу, ми своїми прикладами відео показуємо теж багато що де сорняк, там все. Ну скільки ти не давай добрив, ну не буде толку.
Да.
Там, де чистенько дотрималось, да, буває там гербіцидні мішаю, там буває путаю там другими гербіцидами, ну це ж не наша вина. Ми по насінню стараємося відробити з весни до осені, навіть до весни наступного, тому що її треба продукцію теж реалізувати.
Да.
По максимуму.
Да.
Тобто, буває, вон, мене вдома немає вже 3 дні. 3 дні вдома немає. І стараємося все від А до Я зробити правильно.
Да. Ні, я люблю, щоб в мене поля були чисті. Я не спатиму. Якщо б в мене був би бур'ян уже такий сой, я б перекультував, я б тобі позвонив би, ну я посівмат би взяв би.
Угу.
Я тобі сразу кажу, я...
Так це ж правильне рішення, ти ще раз потратишся попадеш на $1000 ще раз, но ти пересіявся і це, і якщо зробив все чітко, немає сорняка, ж получиш лучший результат, чим оставити в амброзії.
Да, і Борі, блин. Да, ви ж Борі, конечно, молодці. Ви достигаєте той цілі, яка должна.
Я дуже довольний за посівмат, ну я тобі кажу, я на той, тільки у вас. Ось хлопець зараз приїде, він тільки у вас буде брати.
Ну він вже ж мені сказав, 50 посівних, каже, готов.
Да. Да, да.
<laughs> 50 посівних, каже, готов вже.
Ну ти, я кажу, Денис, дивися, він хлопець цей теж такий старається, він насчет до чистоти теж молодий, він молодець до цього.
Угу.
Я ж кажу, люди будуть вас, ми до вас перетягнемо, що вам не буде другим людям, що якщо буде наш регіон у вас брати.
Без проблем, це сьогодні кажу, це були теж у фермера. Кажу, візьміть мене на аватарку, покажу людям аватарку, щоб дуже заходили. Кажу, візьміть таку за шкуру, типу, ай-яй-яй насіння. Він каже, що ти мені зробив? Та ні, <laughs> каже, нема за що, каже, ти
Нема за що.
Да.
що? Каже, який наоборот, ні, каже, не візьму тебе за бариш.
Да.
Поняв, хотіли для авки зробити. Ні, каже, ні в какую.
А ми дуже довольні, ти що, Денис. Я тобі зараз покажу, де мене сонях по соняху, ну, Михайлович під'їхав, він каже, ну я в шокі, каже.
Ага.
Це не.
Ідемо на наш улюблений саксон.
Саксончик.
<laughs> Саксончик.
Да. Чистота прежде всего, Денис.
Та сразу здалека йдеш і вже чистоту цю бачиш.
Да.
І кайфуєш. Йо-моє, йолочки такі.
Чистота должна быть прежде всего.
Ой-ой-ой, який височенький, хороший.
Да.
Потенціал хороший. То він тут ще чуть-чуть вегетірує.
Ну все, це голова вже. Да, де голова, Денис, бач, тут
А це що ти його пізніше сіяв?
цей сіяв, получається, 18 числа, 18 мая. Той 13, цей 18.
А ну що у нас тут по натурі буде?
Я думаю, буде, Денис.
Да, вон, диви, повненька кожура сама тоненька, тоненька, тоненька і набита. Диви.
І по чистоті, Денис, ти бачиш?
Диви, набита. Сразу.
Чистесенький, як сльоза.
Да, да.
Це, як кажуть, ваша робота в посівматі, а наша в роботі созрівання його.
Оце потенціал. Полі. Да.
Я дуже довольний.
І ваша. Ми зробили від А до Я свою роботу, должні і ви зробити від А до Я, і тоді всі залишаться довольні.
Да. Да, Денис. Ну, ось можна зайти сюди, він.
А диви, яка красота. Диви.
Да.
5 штук на метр.
Да. Ну, оце ваші, це я брав мелку фракцію, Денис.
Да, стандарт плюс ти брав.
Да, да.
Диви, які корзинки є.
Я довольний, дуже довольний.
Диви.
Ну, я думаю, тут за 30 буде, Денис.
Давай, давай зроби нам хорошу, хорошу, як кажуть, рекламу, а не рекламу, а покажи людям, що ми реально достойні цього, поняв?
Да. Да. Ну, скажуть, все одно скажуть, Денис, в коментарях, що, знаєш, це неправда.
Сусідам і всім остальним.
Такого бути не може. Для цього.
Ну, ти ж розумієш, що не всі Всім не угодиш, і які люди толкові і розумні, вони навіть не слухають когось, а просто дзвонять, кажуть і беруть.
Да. Да.
Тобто ми всіма відео там не дзвонимо, договарюємося.
Ну, голова ось, бачите, вона вже засохла, вона вже обернулася.
Да. Ну він готовий до уборки.
Він йде весь равномірний. Отой край за балкою ще більший.
А. Угу. Ще більше.
Ще більший.
Ой-ой-ой. Та ні, ну чистота це мене просто радує.
Це прежде всього, як ти мені ото, як продавав, якщо буде чисто, то буде. Я кажу, Денис, поля в мене чисті.
Да, і ми ж говорили тоді про це, щоб чистенькі поля були.
<laughs> Да. Да. Поля в мене чисті, я ж кажу, фракція, ну подиви, ну вона положила не хуже, як Гаспардовська, ну ти подиви.
Да. Ні, та чітко положили, я в шокі, якщо чесно. Диви. Фух. Одна в одну.
Пушка.
Тоже 5 штук на метр.
Да, 4,8.
4,8. Ну, грубо, да. Ні, шикарно, Рус. Я довольний, що до тебе заїхав в гості.
Я довольний, Денис.
Прям тепер цілу ніч буду радуватись, радуватись.
<laughs> Радуватися, да.
Я тобі скажу, 2 дня їздимо, сьогодні мені снилися поля. <laughs> Сьогодні спав і під утро мені поля сняться.
Мені так само. Да.
Це ж хорошо.
Він шикарний, він шикарний, просто шикарний, да.
Цим живемо.
Бур'яна, я ж кажу, немає вообще, ну, я дуже довольний.
Цим живемо. Да? Так що нашим новим підписчикам, нам новим клієнтам, фермерам, друзям показуємо, що ми стараємося бути корисними для вас.
Клієнтам. Да.
Так що, хто не обратив увагу на нас, обратіть, будь ласка, на перший рік можете просто спробувати нас.
Дуже, дуже хороший.
Ми не...
Диви, середина вся запилена, Денис.
Да, з цим немає.
Середина, що мені подобається, що фракція, виходить, ще є крупніша, як по краям, всередині самої.
Да.
Я дуже довольний ним.
Ну, опиляється він хорошо.
Да.
Так, рух. Спускайся.
Сьогодні можна й пити.
<laughs> Це можна сьогодні й пити. Це від нас скромний подарок, <laughs> зонтик і блокнот, щоб записував завжди.
Спасибо, Денис. Спасибо.
А ти нам подарив сьогоднішні емоції.
Урожай будем записати.
<laughs> Кайфові.
Да, та ви нам які подарили, ти що?
Да, кайфові емоції.
Я в шокі. Я просто в шокі.
Що класно для цього года, урожаї такі хороші, щоб у всіх були, щоб всі фермери були довольні і сипало.
Беріть Еліта Селект і буде всіх урожай і все.
Да. Що, зробимо ще фото? Давай.
Давай, іди, хон.
Ідіть сюди возле комбайн.
Газон воно.
Буде і в нас, а воно бачиш це.
Та накосив ось газон, Сань. Машин немає.
Машин нема, а сипи, машини надо.
8,3.
<laughs> Люди, давайте машину.
Саня, десь 35. Ось хлопці приїхали до мене, поняв?
А, це реклама буде вам на Тепер будуть усі брати.
Це вже всі будуть брати. А де? Ми такі виробники, що добросовісні, що за 5 років дуже багато беруть. Всіх не можемо об'їхати і цей, но телефон розривається, тільки уборка і все, і ото постійно <laughs> ну, робота така в нас.
Да.
Все самі робимо.
Хоч сама крупна буде 4,5.
<laughs> Вже інтересується.
Да, вже опять торгуємо з поля.
Дуже йде. Ну, завтра будемо посівочку їхати подивитися.
<laughs> Так що це великий показник.
Чуєш?
Клас, клас. Ми теж довольні.
Ну десь за 30 точно, да?
Та стопудово. Ну скільки в одну сторону, ні, один бункер 70 соток, да?
68 соток.
Ну, хай, грубо говоря, 70. Ну, гектарі 4, ну, 5 тонн. 45 тонн. По 3-5 виходить.
Ну ти ж натуру не знаєш, ти брав і 5300.
Я тобі в середньому беру 5 тонн.
Ну, середньо, да.
А, ну да.
Хорошо.
Це для цього года, Деня, це ти що?
Це ми довольні. <laughs> Ми всі довольні, Ру.
А натура яка тільки що міряли?
400.
400 натура.
Та ти що? Це бомба. Це бомба.
Натура 400.